Про роботу над створенням подібних енергетичних островів під час апаратної наради заявив мер міста Микола Нога. За переконанням очільника громади, подібні локації просто необхідні, аби жителі розуміли, в будь-який момент, навіть найнепередбачуваніший, є місце, де електроенергія і зв'язок зі світом ніколи не втрачається.
Я ставлю задачу створення таких і ставив задачу у старостинських округах заступникам, що в кожному старостинському округу стоїть електростанція, яка заживлює сам старостинський округ, вода, ФАП, якийсь там іще заклад, якщо є у цій громаді, і заступники контролюють. Сьогодні, будь ласка, дайте інформацію, хто де що зробив. В кожному старостинському округу, без винятку, створимо такий невеликий енергоострів. Такі енергетичні острова будемо створювати по галузям напрямку. Це не значить, що півміста запитані у цю систему, але такі невеликі мікроенергоострови працюють. Притом працювати вони повинні в автоматичному режимі, щоб у людей було чітке розуміння, що тут, в цьому місці, електроенергія є цілодобово і кожний день, з урахуванням і суботи, і неділю. Виключилась мережа, запрацювали генератори, нема пального, працюють акумулятори. Тобто систему повинні ми зробити таким чином, щоб люди чітко зрозуміли, що можна прийти в цю установу і там електроенергія є в будь-який час.
Мобільність сучасних технологічних рішень повинна давати українцям впевненість у сьогоденні і в завтрашньому дні, впевнений Микола Нога. І це потрібно втілювати в життя і в нашій громаді.
У нас багато людей працює на удаленому робочому місці. Він повинен знати, якщо пропала електроенергія, прийшов у це місто, в коворкінг, в арт-центр, в школу, в бібліотеку, там є весь час електроенергія. І попрацював цей час. Ми повинні дати людям надію, що незважаючи на всі страсті, які є, ось у цьому енергоостровку невеликому електроенергія є цілодобово, незважаючи на всі складнощі. Отаке стоїть завдання, будь ласка, будемо його виконувати.
Очільник громади звернувся до начальниці управління освіти Наталії Сергейко з пропозицією вже зараз розпочинати таку роботу у позашкільних закладах.
Починайте створювати такі енергетичні острови у ваших позашкільних закладах. У ваших позашкільних закладах. Тобто це не те, що ми пройшли період, коли електроенергія в мережі і генератор.
Повинні зроблена система таким чином, щоб якщо виключилася електроенергія, автоматично включилась електростанція, якщо кінчилось паливо, запрацювали акумулятори. Тобто система повинна працювати в замкнутому колі, те, що я говорив перед цим. Позашкілля починаємо у вашій галузі таку роботу.
Крім цього, під час апаратної наради мер міста вкотре наголосив про необхідність інформування населення щодо встановлення альтернативних джерел електроенергії, аби якомога більше приватних домогосподарств мали змогу користуватися електроенергією навіть при її відсутності у загальній мережі.